Жити. Хочу я, щоб моя дитина отак от тряслась від кожного вибуху? Чи може я переїду до Львова і буду сидіти, да, там теж ідуть такі дії, але там набагатше спокійніше. І у мене теж, у мене моя донька, вона у Львові, і, звичайно, я теж, ну, переймаюсь цим, але це не Київ і не Запоріжжя, розумієш? І в залежності від того, як будуть вести себе, да, там, політики, які будуть домовленості, звісно, буде програ до лютого місяця, у лютому буде якась подія, яка закрутить кінець цієї війни. Я її не бачу, але я бачу, що буде якась переломна така прям точка, <laughs> я не знаю, і буде якийсь переломний момент, який закруте початок кінця. Так, так.
Добре, а от, ну, от якщо ми говоримо зараз от на найвірогідніше просто, от ми зараз приберемо, да, там всі можливі, от зараз, от в даний момент, ми ж розуміємо, що всі розклади, які ми робимо, ми завжди робимо їх в даний момент. Ось зараз вібрує, фонить тобі, що ці міста можуть забрати.
А я його чуть глибше побачила, бо я бачу дуже такі шари у картах, де є відповідь на конкретне поставлене питання.
Мгм.
І я зчитую енергію карти. І, звісно, вони прицепились, бо у них є трактовка, от як в учебнику написано, от ми будемо його трактувати так: шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Я вважаю, що це <laughs> не такий підхід для езотериків, які бачать набагато більше. Тому що я, наприклад, своїх учнів теж вчу, що, вибачте, але методичку ви можете скачати в інтернеті, але розкачати вашу інтуїцію, розкачати ваш інформаційний канал ви можете тільки, якщо ви будете прям з цими картами, я не знаю, на ти, спати, гуляти, я не знаю, розкладувати 385 розкладів у день. Тому що карти, колода, вона з тобою прям починає розмовляти, вона з тобою І коли я витягую аркан, і мені зразу же приходить інформація, то людям не зрозуміло.
Мгм.